Все, знімає. Ось показую, як працює тяга ТІМ на скручування. Ось доволі легко вона працює, що в одну сторону, що в другу. І при поворотах і так далі. Ось легенько вона від руки працює. Працює, знімай сюди, на, ша-, на шарнірі, на цьому шарнірі ось вона працює. А тут, сюди знімай, тут вона всього-навсього повертається, чуть-чуть повертається, і за рахунок цього салінблока має можливість, от вона легко, рукою легко, не говорячи про прицеп, який буде набагато більше плече мати, ніж, ніж і сила там більше прикладається, ніж я руками прикладаю. Ось. Ну все.